Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечко ясному, людям усім і усьому прекрасному. Дітки, послухайте, будь ласка, віршик. Є у Миколки робот, одні тобі дива, усе на світі робить розумна голова. Він зовсім не ледачий, слухняний він такий, розв'язує задачі, розказує казки. Лиш їсти ось не хоче, так я ж його люблю і цілий день охоче за нього це роблю. Дайте відповіді на запитання, що вміє робити робот? Чим живиться робот? Сьогодні в гості до нас завітав робот. Він хоче розповісти про себе та свою роботу. Сьогодні ми з вами поговоримо про іграшку робот. У сучасному світі вона є в кожного малюка. Сьогодні ми з вами розглянемо, що робот не просто іграшка, а наш помічник. І дізнаємося, що завжди вміє робити іграшковий робот. Він вміє ходити, повертати голову, керувати різними частинами тіла. Вміє штовхати деякі предмети. Але люди створили справжніх роботів-помічників. Що ж вони вміють робити? Вони створені, щоб допомагати людям. Ось ці роботи-кухарі можуть готувати їжу, а роботи-няні допомагають доглядати за дитиною. Вони навіть допомагають робити уроки. Є роботи-екскурсоводи, які проводять екскурсію у музею. Робот-пилисос. Він допомагає тримати в чистоті наші будинки. Є роботи-музиканти, які вміють грати на музичних інструментах, навіть відтворювати мелодії. Є роботи-художники, які можуть створити картини. Ви, мабуть, звернули увагу, що багато з них мають вигляд або дуже схожі на людину, але є роботи, які на людей не схожі, але виконують також дуже важливі функції. Це роботи на великих заводах та підприємствах. А військові роботи, які оснащені відеокамерою і радіозв'язком, можуть проводити розвідку, передавати дані та робити розмінування. Це дуже важливо. Адже люди не ризикують своїм життям. Роботи можуть працювати там, де людям це дуже важко. Наприклад, в космосі.
Або під водою на дні моря чи океану, досліджуючи та вивчаючи його та його жителів. Сьогодні ми з вами намалюємо робота. Для цього нам знадобиться різнокольорові олівці та папір. Спочатку розфарбовуємо чоботи коричневим кольором, потім розфарбовуємо штанці помаранчевим та блакитним кольором. Деякі деталі сірим кольором. Рукава рожевим та фіолетовим кольором. Рукавички на правій та лівій руці золотистим кольором. Тіло прямокутної форми зеленим та червоним кольором. Очі та слуховий апарат блакитного кольору. Усмішка червоного кольору. Обличчя та шия тілесного кольору. Ось такий гарний робот у нас з вами вийшов. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!